Зранку окупанти вдарили по Слов'янську Донецької області. За даними мера міста, ворожа ракета влучила у керамічний цех. Він майже повністю зруйнований. Пошкоджено прилеглі багатоповерхівки, дитячий садочок, де розміщується соціальна їдальня. На щастя, без постраждалих. На місці працюють служби. Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе», застосувавши 4 БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, всі ударні дрони знищено в межах Кіровоградської області. Протягом минулої доби окупанти атакували і Харківську, Херсонську, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку, Чернігівську та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За даними Генштабу ЗСУ, кількість боїв зросла на всіх напрямках фронту. За добу відбулось 98 бойових зіткнень. Найгарячіше на Авдіївському напрямку. Там наші воїни відбили 20 атак, на Куп'янському – 13, на Мар'їнському – 14. Наші військові продовжують стримувати ворога. Канцлер Німеччини Олаф Шольц відвідає Вашингтон, де зустрінеться з президентом США Джо Байденом. Про це пише Блумберг. Видання зазначає, що двостороння зустріч Шольца і Байдена планується в Білому домі протягом другого тижня лютого. Головною метою візиту канцлера Німеччини до Сполучених Штатів Америки є обговорення виділення додаткової допомоги Україні. У Сенаті США уклали угоду щодо обмежень на кордоні з Мексикою. Про це пише CNN. Видання зазначає, що у Сенаті США погодилися розширити повноваження, щоб обмежити нелегальний потік мігрантів на кордоні з Мексикою. Очікується, що угоду оприлюднять вже наступного тижня. Документ також відкриває вікно до переговорів щодо виділення фінансування для допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню.